Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, як варикозне розширення вен нижніх кінцівок. Отже, варикоз – це хронічне захворювання вен нижніх кінцівок, яке характеризується власне розширенням цих вен та погіршенням відтоку крові з цих вен. Фактори ризику цього захворювання включають позитивний сімейний анамнез щодо даного захворювання, похилий вік, вагітність, ожиріння, хронічні закрепи і найчастіше це тривале постійне перебування в положенні стоячи. Симптоми, які можуть говорити за наявність даного захворювання, різноманітні, а саме біль, печіння, свербіж і поколювання в нижніх кінцівках. Також пацієнти можуть відчувати важкість в нижніх кінцівках, особливо після тривалого стояння в вертикальному положенні. Набряки в нижніх кінцівках також характерні при даному захворюванні. Симптоми найчастіше проявляються ввечері, але у деяких пацієнтів дане захворювання може протікати без даної симптоматики, що, звичайно, може відтермінувати похід до лікаря та постановку даного діагнозу. Даний діагноз лікар може поставити візуально оцінивши розширені поверхневі вени пацієнта. Лікар може оцінити розмір та локалізацію варикозно розширених вен нижніх кінцівок, наявність та характер набряку на нижніх кінцівках, чи змінений колір шкіри та чи наявні виразки на нижніх кінцівках. Тим не менше, у арсеналі лікаря є також ультразвукове дуплексне дослідження вен нижніх кінцівок, що є одним з найкращих візуальних методів до обстеження, за допомогою якого можна оцінити вени нижніх кінцівок та вирішити питання щодо хірургічного лікування даного захворювання. У З Д є простим методом, безболісним, неінвазивним, максимально доступним, максимально безпечним та максимально інформативним. Якщо ж говорити щодо лікування варикозно розширених вен нижніх кінцівок, то є консервативне лікування та хірургічне. Поговоримо про консервативне. І перше – це компресійна терапія, тобто носіння компресійних колгот. Також варто розглянути зміну способу життя пацієнтам, у яких поставлений даний діагноз. До зміни способу життя відносять уникання тривалого перебування в положенні стоячи, уникати носіння тісних речей, виконання фізичних вправ щодня, зниження маси тіла при наявності ожиріння чи надмірної маси тіла. Також не забувайте про відмову від паління та обмеження вживання алкоголю. Також варто піднімати уражену нижню кінцівку щодня для покращення відтоку крові з неї. Лікар, звичайно, зможе підібрати і фармакотерапію для більш успішного лікування даного захворювання. Тому не займайтеся самолікуванням, бо воно може бути шкідливим для вашого здоров'я. Бережіть себе.